Привіт, привіт! Сьогодні розпаковка. Що приїхало з Aliexpress? Подивимось, залишайся з нами. Це, друзі, потрапили на розпродаж Чорної п'ятниці. Сьогодні в нас шосте грудня. Ми десь два тижні чекали. Всяку фігню накупили на Aliexpress. Отримали подарунки до Святого Миколая. От такі чудові шкарпеточки. Набір. сорок третій розмір був. Хіба що на китайця. Ну, гарненькі, гарненькі. Такі ось шкарпеточки. Раз, два, три пари. Далі. Штопор. Вікторія Нокс, блін. Крутезний. Aliexpress. Для відкривання корків вина на свята. Так, і третій у нас це якийсь шнурок для зарядки. А, це магнітний шнурок. Навіть не пам'ятаю, що то було. Повелись на всяку фігню, на розпродажу. AliExpress це вміє робити. Нас затягнуло, ми почали все, все купляти. Всяку фігню, повторюсь. Потрібна чи не потрібна. Це магнітна зарядка Type-C. Вставляєте в телефон гніздо і тоді просто примагнічуєте, йде зарядка. Тут, звичайно, U S B. Ось так, друзі. Хто купляє, замовляє щось на AliExpress, коментуйте відео, діліться своїми враженнями, як вам покупки з цього ресурсу, з цього, з цих інтернет-магазинів. Дякую всім за увагу. До нових відео.